Учасники літнього табору збираються на подвір'ї центру реабілітації «Гармонія». Цьогоріч участь у ньому беруть 12 дітей з інвалідністю. Кожен отримує значок та щоденник учасника табору, де спеціальними наліпками діти будуть відзначати виконані завдання.
Супер, супер, табір відкритий. Кожного дня і буде прямо дуже цікаво.
Вперше літній табір на базі центру реабілітації «Гармонія» провели 5 років тому, розповідає очільниця закладу Олена Чорнобривенко. Сьогодні стартувала перша зміна табору під назвою «Місія супергероїв». Серед учасників діти з синдромом Дауна, аутизмом, ДЦП віком від 7 до 12 років.
Наше завдання показати, що кожна дитина – це супергерой, і він може змінювати світ. І головне, ну, якби знати, яка в тебе сила, і впливати на розбудову, впливати на те, щоб світ ставав кращим навколо і життя було краще. Теж ми про те, що мами – це теж є супергерої, і для нас це теж важливо, щоб мами про це зрозуміли.
Щодня з 10 до 16 години для учасників табору передбачені тематичні майстер-класи та квести. Також для них проводитимуть корекційні заняття з психологом, каже соціальна вихователька Тетяна Тетер.
Хочеться, щоб це було і позитивно, і пізнавально, і цікаво, і щоб, знаєте, щоб ще було трішки з користю, щоб не тільки одні розважалки, а щоб ще було і з користю, і корисно, і щоб вони з нашого табору могли щось собі взяти в життя.
Дар'я Беннет розповідає, у таборі відпочиває не вперше. Найбільше їй подобається спілкуватися з друзями.
Тут цікаво, тому що ми цього тижня дізнаємось багато про супергероїв. Ми граємо в ігри, нам розповідають багато інформації про супергероїв.
На відпочинок у таборі її син чекав із нетерпінням, розповідає Інна Житова. Валерію 7. Центр реабілітації «Гармонія» відвідує з 2 років. У таборі втретє.
Це кожен день спілкування з друзями, нові враження, тому що ніхто не знає, який буде наступний день, які сюрпризи, які естафети, конкурси дітки проходять. Вони дійсно відпочивають, вони дійсно бачать друзів, вони насолоджуються ці посмішки, вони розслаблені, вони такі, як вони є.
У мене багато друзів тут, цікаві заняття. Тут багато можна познайомитись з ким.
Табір для учасників безкоштовний, триватиме 5 днів, каже Олена Чорнобривенко. Загалом передбачено 3 зміни. Табір працюватиме до середини липня. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.